Ну якій господині не хочеться порадувати своїх близьких смачною і оригінальною домашньою випічкою? Гості та близькі безсумнівно порадіють, якщо до чашки чаю подати свіжоспечене домашнє печиво. Ми готові розповісти вам, як приготувати ніжне кокосове печиво. Воно просто неймовірне на смак, тож давайте вже розпочнемо роботу.
Вам знадобиться 200 г несолодкої кокосової стружки, 200 г цукру, 4 яєчних білка. Відділяємо білки від жовтків. За допомогою міксера збиваємо білки в пишну масу. Потім продовжуємо збивати, поступово додаючи цукор. В цю ж миску додаємо кокосову стружку, все це перемішуємо. Папером для випічки застеляємо деко. Ложкою сюди викладаємо отриману суміш, так, щоб вийшло невелике за розміром печиво. Зверніть увагу на консистенцію суміші, яку ми отримали, вона не повинна бути рідкою. Випікаємо 15-20 хвилин при температурі 150 градусів. Трохи остудіть печиво на решітці. Потім зніміть печиво з дека, поки воно ще тепле. Все, печиво готове. Приємного апетиту!